Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як включити автовідповідач на Gmail. Тобто, якщо ви кудись поїхали, ви сім днів не зможете відповідати на листи, і щоб автоматично людям відправлялося якісь пояснення. Переходимо в налаштування і налаштування. Прокручуємо сторінку до самого низу. І ось тут є налаштування автовідповідач. Натискаєте «Увімкнути», вибираєте, з якого дня по який день. YouTube сам пропонує. Вибираєте тему повідомлення і текст. Мене нема. Можете вибирати, чи лише тим, хто у вас в списку контактів, чи усім, хто присилає повідомлення. І зберегти зміни. Після того, як ви натиснете на «Зберегти зміни», автовідповідач буде працювати. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Можете глянути наші інші відео про Gmail, переходьте по відеоанотаціях, основи Gmail, секрети Gmail. Але перед тим, як перейти по анотації, чи у вас чиста совість, задайте собі це питання. Очистіть її. В будь-якому випадку стане краще. Поставте лайк, підпишіться. Дякую за увагу.